Привіт всім! В мене сьогодні Ч П, чи як його там назвати, непередбачувана, коротше, ситуація. Скажімо так, нічого веселого, і мене засмучує в першу чергу, тому що я зароблю менше грошей. Але ситуація в наступному, що я приїхала до жінки за планом, за своїм планінгом, який мені надіслали, пів на дев'яту ранку. Зазвичай я з дев'ятої працюю, тому що дітей відводжу в школу, і всі знають, що так. Ну, тобто на роботі план мені складають так, щоб все починалось з дев'ятої, але так мене ніхто не запитав, вони знають, що канікули в дітей, і видно, так от тому поставили мені на пів на дев'яту. Менше з тим, не в цьому проблема. Жінка, в якої я доволі часто прибираю, останнім часом хоча б раз на тиждень, а то два рази на тиждень. І я про неї розповідала. Це жінка, яка весь час спить. Чесно кажучи, я приїжджала, в мене було прибирання в неї з пів одинадцятої до пів першої дня. Я думала, ну, нарешті я її там застану, коли вона не спить, буде там зі мною якось контактувати. Нічого подібного, я приїхала, вона спала весь час мого прибирання. А, так, вона або залишає двері відкритими, або встає, відкриває двері і йде далі спить. Ну, ось так. Я підозрюю, що вона, ну, вона хворіє, це зрозуміло, там з медикаментів, з її стану, е, ліжко спеціальне в неї, госпітальні і, і так далі. Я думаю, що вона на якихось медикаментах, які ось там, ну, змінюють її свідомість і стан, що вона ось потребує такого, ну, постійного сну, не знаю, так багато спить. Не знаю, я ж, тим більше я не медик, і це не предмет нашої розмови. Коротше кажучи, така ось специфіка. Але що сталося сьогодні вранці? Я приїхала, і коли я рівно, ну, все, все чітко за графіком, підходжу, вона закриває двері своєї квартири. Ну, тут просто треба сказати, ну, от людина просто в таких стоптаних кросівках, ну, просто ноги отак вставлені, не взуті, шнурки отак от, футболка, в чому спала, ну, тобто вона встала і от в чому спала, отак в піжамі, там футболці виходить, закриває двері, стоїть таксі. Я їй кажу, там, добрий день, я до вас взагалі, а вона, а я нічого не знаю, мені треба в лікарню. А, ну, я нічого не знаю, désolé. І, коротше, йде отак от, йде в таксі, сідає в таксі, знову мені отак показує щось і, коротше, їде. <laughs> Поряд ще стоїть жінка, яка тут, я так розумію, доглядає, я її постійно зустрічаю, вона тут прибирає саму прибудинкову територію. Ну, ми так візуально одне одну знаємо, і вона каже, ну, типу, я там, ну, вона мені показує, типу, я тебе прекрасно розумію, коротше, дзвони в мерію, ну, дзвони в сі сі ес.
Коротше, тут нічого не поробиш. Така ситуація. <laughs> Ну і все, я ну, йду в машину, що я можу зробити? Я я розумію, ну, робота і специфіка моєї роботи така, що <clears throat> мені, ну, не оплатять ці півтори години, хай там, я не знаю, до до двадцяти євро я б заробила, я їх не зароблю сьогодні. Не проблема. Мені треба максимально продуктивно просто провести. Це я собі так пояснюю, продуктивно ці півтори години. Зараз поїду додому в будь-якому разі і буду вчитися, повчу французьку, тим більше зараз всі сплять, в мене буде час, коли мене ніхто не чіпає. Поснідаю на десяту ранку, ну, через півтори години буквально поїду, ще в мене буде дві години прибрання, ну і там після, після обіду ще там три години. Але ось така ситуація. Якби, не знаю. <laughs> Таке буває, така специфіка цієї роботи. Звичайно, в мене зараз мета і ціль більше заробляти. Якщо я не можу знайти там роботу своєї мрії, обмежена мовою, все, що я можу робити, вчити мову, щоб знайти кращу роботу, і взагалі паралельно шукати щось постійне, якусь роботу там зранку до вечора, де в мене будуть гарантовані, гарантована оплата, скажімо так, тому що погодинно ось така постійний плаваючий графік, він, ця гнучкість, вона насправді часто буває е, позитивною в плюсі, так, я, тому що я можу якісь свої справи домашні або якісь організаційні, щось з документами, ще якісь питання вирішувати поміж цими погодинними роботами, там колись дітей забрати, колись в магазин з'їздити, який тільки вдень працює, це зручно. Але ось такі моменти, ти від них не застрахований, від цієї такої погодинної оплати. Ну і взагалі треба знімати окреме відео, мабуть, де говорити предметно про роботу. Я не впевнена, що в мене зараз вийде, тому що до такого відео треба <laughs> ґрунтовніше готуватися, розповідати про свій досвід і розповідати про свої міркування. Теж думаю, що буде корисно для тих, хто роздумує, думає, як тут живеться і чи варто сюди приїжджати. Я маю на увазі у Францію, чи принаймні сюди, в наш регіон. Нагадую, наш регіон називається Окситанія. Ось чудово, сьогодні гарний настрій трошечки піднявся на один градус, піднявся в мене гра... настрій, тому що Починає дуже так пахнути весною, принаймні зранку, відкриваєш ставні. І в мене ось такий, можна сказати, флешбек в часи рік тому, у березень, коли ми сюди приїхали, і ось ці перші відчуття. Тоді була теж така ранкова, прохолодна, але вже достатньо тепла погода, і ось ці запахи, і це відчуття, світле таке небо, свіжість, вона мені нагадала про те, ось коли це все було новим, ці нові відчуття тоді, рік тому. І це ось, це вже спогади, так, і, мабуть, ось ці поз-, і це мій мозок сприймає як якісь позитивні спогади. І вони справді позитивні, тому що тоді ми відчули себе в безпеці, ми відчули, що ми вирішили свої базові потреби, закрили. І ось таке було відчуття, не знаю, це, <laughs> звичайно, не ейфорія, там не ра-, ну, мабуть, радість це була. Радість, що ми щось зробили важливе, ми знайшли якийсь умовний фундамент. І зараз я ось такі ось відчуття емоційні ранком мені знову прийшли до мене, і це було трохи приємно, це підняло настрій. А потім я приїхала сюди, і виявилося, що мене не чекають. І мені тепер треба ще в мерію повідомити про те, що ось вона поїхала. Ну, не те, щоб в мене в інструкції прописано, що я маю їм там про це повідомляти, але ну, а як інакше? Як інакше? Ніхто нікого не обманює, не приховує, взагалі це не окей. Тому, так як мерія в мене по дорозі додому, точніше поряд, я ось думаю, чи їхати і, і якось продуктивно провести цей час, я вже його більш-менш продуктивно з вами провела, тому що трохи записала цього, цієї розмови. А, чи вже пізніше, там, після обіду забігти до них. Хоча у мене якраз обід, моя перезмінка співпаде з тим, як вони там відпочивають. Нагадую, що тут у них часто обід, навіть в офісі, півтори години. Година, півтори години або дві години. А, ну, магазини, принаймні, зачиняються на дві години, і це, типу, нормально. В офісах є година, ну, загалом півтори. Буває, що й дві. Щоб люди так якісно відпочивали. Ось, поїхала я, в мене ще всі сплять, канікули, всі собі дозволяють лягати пізніше. Я навіть не знаю, коли. Я лягла десь на, в десятій годині, тому що рано вставала. Вставала о п'ятій перед тим. Прокинулась вночі, що біля мене Лія спить. І зазвичай ми з нею разом, ну, вона якщо приходить до мене, то ми так разом і засинаємо, я їй там колискову ставлю послухати. А тут я навіть не чула, коли вона прийшла, тому я так якісно заснула вчора. Зараз всі сплять.
Поїхала я, повчу французьку, дивлюсь якісь уроки, пороблю домашку. Так, в мене є новина, я записалася на курс, точніше, я взяла викладача французької мови. Раз, два рази на тиждень ми займаємось о шостій ранку. Ну, це мої побажання. Детальніше обов'язково окремо розкажу. Я думаю, що це важливо, так само, як і відео про те, як, як я вчу французьку, чи ми тут вчимо французьку, для чого ми це робимо і що це нам дасть. Правда? Тільки залишилось зібратися, написати якісь якісні сценарії і вам якісно розказати. Щоб потім отак мені в коментарях не жалілися, що Боже, одна вода, що вона там сидить, а як можна годину це нічого, ні про що розповідати. Ну, це люди зазвичай під прямою трансляцією мені таке пишуть, тому що, зрозуміло, вони бачать, YouTube їм пропонує відео з загол... ну, там, заголовком «Тимчасовий захист у Франції». Вони бачать мою, моє обличчя і заходять, а там я сижу і в прямому ефірі там щось розмірковую, щось, якісь свої спогади розповідаю, як ми сюди приїхали. І люди бувають і розчаровані. Отак, так, це життя. <laughs> Це мій е, трохи сарказм. Все, я поїхала. Дякую, що подивились це відео. І воно якесь прямо повноцінне в мене вийшло. Бачу, що аж на одинадцять хвилин вам тут наговорила. Е, вважатимемо це таким міні-експромтом, міні-включенням. Добре. Гарного, найголовніше, спокійного дня всім бажаю. Всім нам е, бажаю Україні спокійного дня. І ще ми ще на один день ближче до перемоги.